До вашої уваги представляємо зернодробарку Фермер Д п'ять з потужністю двигуна два і п'ять кіловат. Виробник фірма Вегіс. Дана дробарка має бункер об'ємом шістнадцять літрів. Зерноприймач має діаметр тридцять шість сантиметрів. Товщина зерноприймача десять сантиметрів. Крім зернових, дана дробарка має можливість перебивати кукурудзу разом з качанами. Ось це, е, приймач качанів кукурудзи. Сюди вони проходять, далі за допомогою ножів перерізаються і за допомогою молотків перебиваються на дрібний вже корм. Продуктивність даної дробарки становить двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят кілограмів на годину. Залежить продуктивність від розміру сита та, е, в'язкості та сухості продукції, яку ви перемелюєте. Двигун має потужність два і п'ять кіловат. Обороти двигуна становлять дві тисячі вісімсот тридцять на хвилину. Двигун з мідною обмоткою українського виробника. На двигуні розміщений, е, автомат, за допомогою якого здійснюється включення та виключення даної дробарки. Е, унікальність даної дробарки полягає в робочому механізмі. Зараз ми його детальніше розглянемо. Зняли ми кришку зернодробарки і бачимо, що в нас, як ми казали, дане зерно попадає на центр нашого роторного механізму, і за допомогою швидких обертів зерно ось цією лопаткою розбивається по всьому, по всьому корпусу зернодробарки, що рівномірно і дає менше навантаження на саму робочу систему цієї дробарки. Даний роторний механізм складається з таких бичів товщиною трьох міліметрів, їх є п'ятнадцять штук, по п'ять на кожній осі. Вони йдуть рухомі, тобто, що, що дає змогу рівномірно зношуватись даним елементам. Товщина ці, цих ріжучих елементів становить три міліметри, цієї пластини допоміжної товщина два міліметри. Далі, після помолу, це все падає на ось таке сито. Сито йде зйомне і є різних діаметрів. У нас діаметри отворів становлять від трьох до восьми міліметрів. Сито знімається дуже легко, йдуть спеціальні пази. Якщо потрібно сито більшого діаметру чи меншого, витягнули, заклали назад і все. Все дуже просто. Ось, е, дана дробарка сертифікована, виготовлена з якісного металу, гарантія дванадцять місяців. Звертайтеся, будемо раді вам продати дану.